І тепер, власне, до мирного переговорного процесу. Британське видання «Телеграф» опублікувало статтю, де заявляє, що угода про мир вже близько, але навряд чи це буде перемогою для України. Ця угода або стане руйнівним ударом для Путіна, або частиною його плану. У будь-якому випадку українські поступки неминучі, переконаний Річард Кемп, військовий аналітик.
І Марко Рубіо також заявляє про те, що сторони знаходяться найближче, ніж будь-коли за останні 3 роки до укладання угоди. Про це він повідомив в ефірі NBC News. Цей тиждень він називає вирішальним, в той час як у Трампа терміни все ще плаваючі. Коли його запитали, чи довіряє він Путіну, очільник Білого дому відповів, процитую, «Я скажу вам про це через 2 тижні».
Водночас колишній міністр закордонних справ Дмитро Кулеба висловився скептично щодо можливості укласти угоду якомога швидше. Він зазначив, що той процес, який триває нині, не схожий на реальні дипломатичні переговори. Кулеба і раніше скептично висловлювався щодо можливостей Трампа зупинити війну в Україні на вигідних для нашої держави умовах.
Ну і скепсис щодо умов угоди висловлюють і західні аналітики. Зустріч Зеленського і Трампа може свідчити про припинення вогню, але це не перемога, в цьому переконаний британський аналітик Річард Кемп. Після зустрічі у Ватикані український президент висловив сподівання на повне і безумовне припинення вогню. Проте експерт переконаний, що для України цей сценарій буде невтішним. А чому саме? Давайте розбиратися.
Отже, експерт висвітлює один з негативних варіантів розвитку подій. Росія має перевагу у війні на витримку. Попри виснаження економіки, Росія шукає нових союзників і шляхи для обходу санкцій. На США в плані надання військової підтримки сподіватися наразі не доводиться. А країни Європи, на думку Кемпа, не здатні надати необхідну Україні підтримку. Тож Україна вимушена буде погодитись на умови угоди, запропонованої Трампом. Разом з тим, поступки України можуть стати чи не нищівними і для Заходу.
І у випадку значних поступок в бік РФ, які пропонує США, Росія матиме час та фінансові можливості для нарощення сил і згодом може вдатися до нового удару в Східній Європі. І тоді НАТО і справді буде здаватися паперовим тигром. Таким чином, поступки територіальні, ну тобто от українські територіальні поступки – це прямий шлях до дестабілізації. Європейцям доведеться переформатовувати звичний уклад життя, урядам доведеться витрачати ще більш величезні суми грошей на військовий потенціал.
Ну і також нагадаємо, що минулої п'ятниці, тобто 25 квітня, спецпосланець американського президента Віткофф зустрівся з кремлівським диктатором. Як повідомили, ключовою темою стала можливість відновлення прямих переговорів між Росією та Україною. Помічник Путіна Ушаков згадав і про інші теми по міжнародних питаннях, і зустріч вже традиційно окреслили конструктивною і корисною. І після цього пролунала заява, це було в суботу, 26 числа, з боку Росії. Пєсков заявив, що Росія погоджується на переговори без попередніх умов, але сталося сьогодні. І от про все це зараз говоримо з нашим гостем. У нас на зв'язку політолог Петро Олещук. Пане Петре, вітаємо вас. Ми от з Тарасом перед ефіром пожартували, що, схоже, в Росії є не тільки двійники Путіна, але Пєскова і Лаврова. І виходять, заявляють, що вони хочуть певні умови, потім кажуть, вони прибирають ці умови, готові до переговорів. І сьогодні Лавров знову каже, виходить з цілим переліком попередніх умов для того, щоб розпочати ці перемовини. От у мене запитання, насправді, наскільки, от що відбувається в Росії і чому? То ми можемо, то ми не можемо, то ми готові, то ми не готові. Що це відбувається з боку Росії?
Це цікаве питання. Я думаю, що це, в принципі, класичний приклад маніпуляції. От ми з вами, в принципі, я думаю, що це якраз от взірець тих маніпуляцій, якими займається Путін в контексті цих, так би мовити, переговорів. Чому? Одразу після того, як Сполучені Штати розпочали цей переговорний процес, росіяни відчули, що для Трампа критично важливо якомога швидше оголосити про завершення війни, і вони почали підігравати оцим його, скажімо так, очікуванням, запевняючи в готовності завершити війну, але, а давайте це вирішимо, давайте там подумаємо над зняттям санкцій, от, і багато чого іншого. Тобто вони, по суті, цією темою маніпулювали. І коли питання починає ставати руба, тому що, ну, зрештою, нескінченно ці всі розмови вести неможливо, вони починають вкидати нові і нові вимоги, нові і нові якісь додаткові ідеї. При цьому формально наголошуючи на тому, що до переговорів вони готові і до завершення війни готові, але от у них постійно виникають якісь нові і нові вимоги. Чого вони таким чином домагаються? Ну, по-перше, вони домагаються в такий спосіб, що допоки ведуться ці переговори, допоки зберігається надія в адміністрації Трампа на достатньо швидке завершення війни, Сполучені Штати не надають, наприклад, Україні достатніх обсягів військової допомоги, впливають на надання цієї самої допомоги з боку європейців. Тобто таким чином росіяни одержують певну тактичну перевагу.
Далі. В такий спосіб вони вносять розкол між Україною, Сполученими Штатами та європейськими партнерами України. Тому що Сполучені Штати постійно виступають з якимись ініціативами, які з їхньої точки зору повинні забезпечити мир. Це, в свою чергу, викликає невдоволення з боку європейців і українців, провокує конфлікти, а росіяни цим цілком абсолютно задоволені. Крім того, вони в такий спосіб, очевидно, планують досягати для себе якихось тактичних переваг, постійно піднімають питання про зняття, принаймні частково санкцій, які такі собі своєрідні жести доброї волі. Тобто, по суті, росіяни використовують ці переговори, аби маніпулювати американською стороною у своїх інтересах, постійно вкидаючи якісь ідеї про швидке завершення війни для того, щоб подібним чином потішити Трампа і дати йому надію, що той зможе швидко виконати свої передвиборчі обіцянки і таким чином підвищити свій авторитет. Але от я думаю, що важко не помітити насправді, що нічого за всіма російськими розмовами не стоїть, окрім маніпуляцій і окрім бажання якомога більше примусити Сполучені Штати в ці переговори зануритися і, по суті, спробувати принаймні перетворити їх на співучасників тих військових злочинів, які росіяни постійно здійснюють самі. Тобто, ну, це так виглядає приблизно. От ми бачимо логіку, да? Тільки Трамп заявляє про якийсь прогрес в переговорах, одразу після цього завдається масований ракетний удар по Україні для того, щоб показати, що, мовляв, дивіться, отак от ми насправді ставимося до цієї ідеї про завершення війни.
Ми знаємо, що сьогодні Лавров заявив, що ЗАЕС вони, ну, тобто, низки з того, що умови, які були озвучені Лавровим сьогодні, ЗАЕС вони не віддадуть, хочуть контролювати. Ну і стосовно бити по території України, сказали, робили і будемо це робити, тому що там, типу, для них є законні ці цілі. Ми знаємо позицію Трампа, який сказав, я хочу, щоб він перестав бити по території України, щоб він перестав стріляти. І коли його запитали, чи він довіряє Путіну, він відповів журналістам, я відповів через 2 тижні. Які шанси, що через 2 тижні він чітко дасть відповідь на це запитання? І що це може бути за відповідь? З огляду на те, що зараз роблять і як діють росіяни?
Ну, знаючи, в принципі, трохи політичну манеру поведінки Трампа, я нічого тут сказати не можу. Відповідь може бути яка завгодно. Або жорстка, або навпаки, що там він досі чекає на якогось відповідного результату, чи впевнений в цьому результаті. Але я думаю, що навіть у випадку Трампа нескінченно це продовжуватися не може. Тому що не можна нескінченно розказувати, як ти віриш в завершення війни і в те, що Путін хоче цього завершення, якщо вся реальність говорить про прямо протилежне. Ми бачимо, що у Трампа обережно починає риторика змінюватися. Це теж факт, я думаю, що всі це помітили.
Але чи готовий він в цій ситуації йти далі? От у мене відповіді на це питання поки що немає, тому що рух далі він буде вимагати вже не заяви конкретних кроків.
Угу.
Тобто, що, в принципі, будь-якому спостерігачу показала ситуація із цими всіма заявами, погрозами, начебто, і відповіддю з боку росіян. Що росіяни, вони не сприймають словесні погрози.
Угу.
Тому, знову ж таки, треба переходити від словесних погроз до дій. Які це можуть бути дії? Або санкції, або військова допомога для України, як, власне кажучи, Трамп це і обіцяв перед виборами. Тобто ми пам'ятаємо цю риторику, що ну, я там, знову ж таки, доб'юся завершення війни, а якщо, наприклад, там Росія не погодиться на завершення війни, то я, значить, там дам Україні стільки зброї, що росіяни пожалкують про це. Ну, будь ласка, от уже нагода для того, щоб це продемонструвати. Але очевидно, що Трамп поки що психологічно до цього не готовий. Він не готовий визнати, що 100 днів його переговорів виявилися марними, і що, по суті, та політика, яку він критикував з боку адміністрації Байдена, що ця політика, ну не те, щоб була якась особливо правильна, але якоїсь альтернативи, судячи з усього, їй немає.
Угу. Пане Петре, ви зауважили, що риторика Трампа трохи починається змінюватися стосовно Росії. Це тому так оптимістичні такі мали заголовки і оптимістична оцінка медіа стосовно зустрічі 15-хвилинної розмови Дональда Трампа з Володимиром Зеленським. Ми спостерігали і читали ці матеріали. Що начебто, от Телеграф написало, що кінець війни близький як ніколи. От таку от оцінку вони давали. Я зараз тільки, про те, що чекає на Україну, це окрема історія, але от така оцінка того, як близько може бути ця перемога вже зараз.
Ну, насправді, я поки що ніяких ознак не бачу.
Угу.
От об'єктивно. Я не бачу ознак будь-яких, ні, там, наприклад, політичних, ні ідеологічних, ні пропагандистських. Тобто, якби, наприклад, росіяни реально хотіли про щось домовлятися, вони б вже змушені були готувати до цього власну аудиторію. Ознак я цього не бачу.
Угу.
Більше того, там же ж якраз на днях відбулася цікава подія, яка, в принципі, входить в різку суперечність. Ну, одну з цих подій ми з вами обговорили вже, це заяви Лаврова, а інша – це офіційне визнання участі у війні КНДР.
Угу. Так.
Таким чином, очевидно, що росіяни, вони підвищують, знову ж таки, в чергове ставки. Більше того, там були цікаві заяви в цьому ключі, що, мовляв, так само, що це не просто участь у війні, це таким чином КНДР виконує договір про співпрацю із Росією, про взаємодопомогу, і росіяни готові так само допомагати КНДР. А це вже пряма погроза всьому далекосхідному регіону, в першу чергу Південній Кореї, частково Японії, традиційним партнерам США і, до речі, місцям, де американські бази розміщуються. Тобто Путін таким чином каже, що дивіться, я... Ну, він знову ж таки починає повертатися до відповідної логіки, що, мовляв, я божевільний, я психопат, давайте швидко задовольняйте мої забаганки. А це означає, що ті всі розмови, які вів Віткофф, він, по суті, перекреслює. Ну, тому що якщо ти хочеш домовлятися, ти не будеш, знову ж таки, підвищувати градус напруги і градус, так би мовити, неадеквату. Тому я поки що якихось ознак цього не бачу. Тобто, очевидно, такі розмови велися. Більше того, я думаю, що Путін у цьому запевнив через Віткоффа Трампа, що все, от, все ми готові.
Угу. Готово. Угу.
Да. І тому Трамп і казав, що там от у мене вже є домовленості з боку Росії, я з Росією вже уклав угоду, довелося з Україною це все узгодити. А тепер все виявляється не так. Я повторюся, я не знаю, яким чином на це буде реагувати Трамп, тому що, по суті, все те, чим займаються зараз росіяни, це знущання на його адресу. І, до речі, це не моя думка. Таку позицію висловив нещодавно публічно сенатор-республіканець Кеннеді.
Так, він сказав, що да, Путін порушив усі обіцянки, які дав Трампу. І от в продовження цього я скажу, що Ліндсі Грем теж сказав, що Сенат готовий голосувати двопартійний законопроект про вторинні санкції. Йдеться про 450% мито. І от в мене в цій історії про 2 тижні, коли готовий Трамп дати, чи він вірить Трамп Путіну, чи ні. Чи означає, що насправді час Х для Росії все ж таки це найближчі 2 тижні, де може початися інший відлік для Росії? Чи ви не розглядаєте такий варіант?
Я повторюся, тут все залежить від Трампа, як він на це буде реагувати.
Угу.
Чи готовий він психологічно нарешті визнати, що ця ідея...
Але дивіться, але команда ж реагує і говорить про це, ми спостерігаємо. Теж цікаво, що в них...
Ну, в кінцевому рахунку все одно основне рішення буде за Трампом.
Угу.
Це його особисте рішення, як він на це відреагує. Чи готовий він буде визнати? Я ж так розумію, що йому суто психологічно буде Важко визнати, що ці всі розмови про цього прекрасного Путіна, який є великий друг, і з яким легко можна порозуміти, що це все виявилося, ну, чимось порожнім. Тобто він цілком,
Ну, знаєте, як в тій пісні, якщо твій друг раптом виявився не другом, <laughs> ну тут простіше починається.
ну так, ну виходить так. Да? Тобто, знову ж таки, як на це буде реагувати Трамп, я не знаю.
Угу.
Він може сказати, що все, я завершую переговори, там вони нічого не призводять, всі сторони не хочуть миру і так далі. Я хочу миру, вони не хочуть миру і так далі. Може він так сказати? Може. Може він обвинуватити Україну? Може. Може він сказати, що знову ж таки там Путін не дотримався своїх обіцянок, тепер ми з ним будемо говорити по-іншому. Може?
Може.
Може. Який з цих варіантів він обере, я не знаю. Але все одно в кінцевому рахунку обирати буде він.
Будемо сподіватися, що вибере правильний варіант з цих трьох, яких ви як мінімум озвучили. Спасибі величезне за розмову. Політолог Петро Олещук був у нас на зв'язку і розбиралися ми з тим, що ж відбувається в цьому так званому переговорному процесі і чому Росія 7 п'ятниць на тиждень у них. Ну, як я вже сказала, враження таке, що в різних, ну, в Лаврова, в Пєскова і в Путіна є двійники, їх тримають в палатах номер 6, цих палат дуже багато, і в кожного з двійників різні темники, і от вони по черзі їх вивозять на публіку, вони озвучують і зникають. І от тому такі от різночитання і заяви лунають з боку Росії.
А може, справа і не в двійниках, може, це вони реально там в палатах тих сидять.
Ну, <laughs> це ми жартуємо насправді.